Дивіться, хлопці, ви розказуєте, що я там дерево хочу якесь спиляти в балки. Дивіться, от. Вона вся нахуй заросла. І нікому тут нічого не потрібно, тільки ось мусор викидують. Дивіться, балочка, да? Клас. Балочка. О. О, оце красота. Оце нормально. Ось. О. Підемо далі. Подивимось, що у нас там. Вон, ота тополя, яку я казав, що спиляти. Я її не буду її пиляти, тому що вона сама завалиться з часом. Ось так. Балочка. Отакий народ у нас, да? Отак іде, швиргнув сюди. Ну, це ж не вітер приніс. Це ж просто люди такі у нас. Українці, одумайтесь, що ви робите, блядь. Подивися це. Якщо я туди піду, я там вагон такого назбираю. А отам оте дерево, яке всі кричать зеленхоз. Воно тут нафіг абсолютно ця балка нікому не потрібна. Вона вже 25 років отак от росте і засипають її мусором. Ой, нікому нічого не потрібно. Ось будинки. Тут начебто все окей. А тут у нас свалка одразу під вікнами. Ну, я не викидаю туди мусор, я викидаю в урну, і там машина забирає. Ось дома, начебто все чисто. От ходимо трошки ось так. І у нас ось така красота. Ну, я розумію, що листя. А нафіга кидати туди оце шкафчики старі якісь. І так далі. Каналізуха туди тече. До речі, чуєте, як шумить? Отут по балці тече у нас, називається річка Вонючка. Далі вона в Суру, далі вона в Дніпро. Ось так от. Все отак от воно і відбувається. Ви розказуєте, що я там дерево збираюся. Вон, отут трубу копали. Ось. О. Бачите, вон дерево завалилось, воно нафіг нікому не треба. Якось так.